Чергова атака Нікопольщини за добу під ворожим вогном, вогнем опинилося одразу чотири громади. Водночас у районі зранку ввели режим жорсткої економії води. Чому, знає наша Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю, яка ситуація зараз в області?
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Всю ніч на Дніпропетровщині було спокійно, а вже зранку окупанти атакували Нікопольський район. По Мирівській громаді вдарили з безпілотників, а з важкої артилерії гатили по Нікополю. Прошу послухати подробиці від рятувальників.
Попередньо загиблих та поранених немає. Наслідки обстрілів наразі уточнюються.
Обстріли не вщухали і вчора протягом дня під ударом Червоногригорівська та Марганецька громади та найбільше руйнувань у Нікополі. Там пошкоджені після удару навчальний заклад, сім житлових будинків та близько двадцяти, та близько двох десятків сонячних панелей. Люди, на щастя, не постраждали. Після підриву Каховської ГЕС на Нікопольщині ввели режим жорсткої економії води. Жителів закликають економити як питну, так і технічну. Зараз вирішують питання щодо завезення магазинів води і додаткових об'ємів. Також закликають робити додаткові запаси. На цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Полю. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла про ситуацію в області, зокрема, як із водою.